Привіт, друзі! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки я сильно за вами скучила, наскільки я скучила за Ютубом, за нашим спілкуванням і взагалі за можливістю записувати відео, якої в мене довгий час не було, і пізніше я вам розповім, чому. Це відео буде таким розмовно-документальним. Я зробила невеличкий план. І зараз вам розповім, про що, власне, йтиметься. І ми з вами за горнятком чаю у таку дощову пізню осінню погоду все обговоримо. Що ж, звичайно, в першу чергу ми з вами поговоримо про наш будиночок в Карпатах. Це, власне, серце цього каналу, і я думаю, вам буде цікаво дізнатись про певні новини, що ми доробили в цьому будинку, що ми не встигли там зробити. Ми підіб'ємо певні підсумки за весь період ремонту. Наступною такою темою буде взагалі коротенька розповідь про наш досвід життя на Закарпатті, оскільки ремонт і тутешнє життя – це, ну, дещо різні теми. Я вам розповім про наші втрати, наші надбання, про те, як змінилися наші стосунки з Женею у цей період. Одним словом, це було дійсно випробування для нас, для нашої пари. І мені здається, що цьому теж треба приділити невеличку увагу. І в кінці з вами поділюсь найцікавішим, чому ж ми, власне, переїхали назад у Київ, і які наші плани в подальшому на будинок, які наші плани на ютуб канал і взагалі на життя. Тож, давайте починати. Взагалі, придбати будинок в горах – це була моя давня-давня мрія, мені здається, ще зі шкільних років. І мені дуже пощастило, що Женя підтримав цю ідею, вона йому також дуже сподобалась. Він взагалі людина природи, обожнює збирати гриби, ягоди, розбирається в рослинах, в дитинстві мріяв стати лісником. Тому цього від нас і слід було очікувати. Будинок ми придбали в цьому році взимку. Сам момент купівлі будинку був для нас дещо спонтанним. Це був перший будинок, який ми подивились, це був будинок, який нам сподобався, це був найдешевший будинок у Рахівському районі. І ми запланували, що на літо ми поїдемо займатися ремонтом, що це буде наша така Маленька пригода, оскільки ми вже багато років живемо в Києві, можна сказати, безвилазно живемо в Києві, і хотілося чогось іншого, іншого життя. Тож, в кінці весни, десь за тиждень до початку літа, ми вирушили у нашу подорож. <laughs> І нас не зупинила ні моя зламана нога, я тоді була на костилях. По дорозі в Карпати ми заїхали в Рівненську область і забрали нашого пуделя Луну. І оцією такою компанією Женя, я, мій гіпс на нозі і е, малесеньке собача, ми поїхали з повною машиною речей, ми поїхали в пусту хату. Коли ми приїхали, то до нас прийшли на наступний день робочі, яких нам порадили місцеві, і почали з'ясовуватися перші негаразди з будинком. А йдеться саме про те, що частина брусу в будинку згнила. Ну, ви всі про це знаєте, хто дивився попереднє відео, хто не дивився, обов'язково перегляньте. Взагалі мені не подобається таке відчуття, що ти живеш у будинку, який руйнується. Мені це абсолютно не подобається, це не моє. Тому ми вирішили зробити все на чистову, ми вирішили замінити той брус. І, чесно кажучи, перший місяць літа ми просто згаяли. Як це відбулося? Ми з Женєю вирішили зекономити. Дуже-дуже багато помилок, які роблять люди, починається саме з цієї фрази. Вирішили, що будемо самостійно оббивати весь тиньк, всю штукатурку в будинку, повністю його чистити. І ми розтягнули на місяць, на півтора, ось просто демонтаж старої штукатурки. Це було пекельно важко, це було морально важко, тому що нічого не покращується, все тільки погіршується. Ми спочатку переїхали з усіма речами в одну кімнату, потім ми взагалі переїхали на вулицю і жили кілька місяців у палатці, і прогресу ніякого не було, це була рутинна, щоденна, важка робота з дня на день. Ми довбали ці стіни, стелю, все нам сипалось на голову. Не було де митися, ми просто чи ходили до сусідів, якщо погода була гірша, якщо була краще, то просто на задньому дворі обливалися водою. Але я вже зараз розумію, наскільки мені було важко. В той момент ще був ось перший місяць-півтора якийсь драйв, але ту силу, ту енергію, те натхнення, яке можна було вкласти там в подальший ремонт, ми витратили на демонтаж. Тобто краще було б Заплатити людям, які б за тиждень, можливо, там за два зробили б всю цю роботу. Все одно ті ж самі гроші, що ми б заплатили робочим, ми з Женєю проїли за півтора місяці ось цієї самостійної роботи. Тож, посеред літа ми знову запросили робочих і зайнялись саме заміною брусу. На цьому моменті ми ще не знали і не усвідомлювали, чи буде взагалі наш проєкт з цим будинком успішним чи ні, тому що робочі сказали так, що ми спробуємо, але гарантувати нічого не будемо, тому що у вас, ну, чверть будинку згнила. І ось саме коли брус нам замінили успішно, про це також є відео на каналі, як наш будинок висів у повітрі буквально, я залишу посилання ось тут. Після того, як брус замінили, стало зрозуміло, що будинок наш житиме, ми його вилікували і можна вже продовжувати далі. Після цього ми зайнялися водою. Ми повністю зробили систему водопостачання, водовідведення. Ми повністю поклали всі труби під сантехніку в колишній кладовці, колишній клуні, яка тепер слугуватиме нам ванною. Ми там залили підлогу, ми там поклали вагонку гіпсокартон. Тобто єдине, що нам лишилося зробити в ванні на даний момент, це просто покласти плиточку, пофарбувати там стіни, поштукатурити, ну і поставити сантехніку. І це буде перше, чим ми займемося, коли повернемося до нашого будинку. Із важливого, у всьому будинку ми зробили стелю з гіпсокартону. Також для спальні ми закупили матеріали, щоб повністю замінити підлогу і щоб покласти вагонку на стіни, оскільки будинок дерев'яний і повністю все обшивати гіпсокартоном нам не хотілося. У нас з гіпсокартону тільки стеля. Під вагонку у спальні ми зробили вже рейки, тобто там лишилося тільки встановити вже готову відшліфовану вагонку, яка лежить в будинку. Також із важливого, дуже важливого, ми нарешті, нарешті закінчили з пічкою. Пічка в нас – це серце дому, в селі без пічки взагалі ніяк, і ми дуже ретельно підбирали конструкцію цієї пічки так, щоб вона опалювала весь будинок і нам не доводилось користуватись якимись додатковими теплогенераторами, обігрівачами. Тому в нас пічка, вона іде якби однією конструкцією, проходить через кухню в спальню і однією стінкою виходить навіть у вбиральню.
Пічка вже повністю готова.
Ось, будь ласка. Єдине, що треба її трошки протерти.
Ми дуже задоволені, що такі дві основні роботи, як вода і тепло, в будинку вже зроблені. Ну, ще невеличка новина. На задньому дворі зробили нам робочі разом з Женєю дровничок. Нам тепер буде куди складати дрова на наступний сезон, якщо ми будемо там жити чи спробуємо там зазимувати. В принципі, на цьому наші такі новини по ремонту завершені. В цілому я задоволена результатом за ці три місяці і вже, сподіваюсь, наступного літа ми будемо рухатися далі. Загалом, якщо не враховувати наші якісь особисті витрати на їжу, там, на хобі, то ми приблизно на будинок за цей період витратили тисяч вісім доларів. Я не знаю, це багато чи мало для нашої родини, це досить багато. Ми багато працювали, щоб заробити цю суму, але ми абсолютно не жалкуємо. А зараз давайте поговоримо про другу та не менш важливу тему, як нам взагалі досвід життя на Закарпатті. Як я вже сказала, перший місяць ми були абсолютно енергетично наповнені ось цією, цим натхненням, цим бажанням все зробити, переробити, впоратись з будь-якими складнощами. Нас це мотивувало, ми були як така команда, і незважаючи на те, що робота була важка, ми працювали самостійно, ми збивали цей тиньк, носили відра з штукатуркою з будинку постійно, з дня у день. Однак ми одне одного підтримували, нас дуже надихала місцева природа, це просто щось неймовірне. Буквально декілька хвилин пішки, і ти опиняєшся в якомусь абсолютно запаморочливому місці з неймовірними краєвидами. І, звичайно ж, в перший місяць, півтора, ось така наша командна робота, коли в нас ще були сили і фізичні, і моральні, ось ця неймовірна природа навкруги, наші чудові сусіди, які нас підтримували постійно. Це все надавало нам сил, ми не сварилися, ми були хорошою командою, але сили завжди закінчуються. Вигорання, воно знайде кожного. І мене дуже сильно Виснажувала ця робота, Женю також. Ну, Женю більше своєю рутинністю, а мене, ну, фізично. І м, також мені було важко змиритися з тими умовами, тобто не було у нас ні ванни, ні нормальної кухні, ми жили в палатці, важко там було прати речі, будь-яка побутова дрібничка, яку я в квартирі могла зробити там за п'ятнадцять хвилин, там це розтягувалося на годину, на дві години, те ж саме миття посуду. І ми потрошку, потрошку, потрошку почали скочуватись у якісь конфлікти. І дотягнули до того, що вже наприкінці другого місяця літа ми з Женєю розходились, тобто ми дуже сильно посварилися і вирішили, що ми розійдемося, що це кінець наших вже двохрічних стосунків, і просто якимось дивом, нашим спільним бажанням і от маленькими кроками ми цей конфлікт досить серйозний, ми його вирішили. Ми не розійшлися, але дуже-дуже-дуже довго потім налагоджували стосунки. Мені здається, що це просто чудо, це збіг обставин, що Женя тоді не поїхав. Він загубив ключі від своєї машини, він не зміг поїхати в Київ. Сама доля дала нам час і можливість помиритися. Ще одним тяжким випробуванням, яке відбулося ось одразу після нашого розставання, пізніше вже примирення, стало те, що під час будівництва, під час, через нещасний випадок загинула наша собака Луна. Мені досі досить важко про це говорити. Я розумію, якби ця ситуація відбулася в Києві, то все було б добре. Ну, ми б врятували нашу собаку, але там до найближчого, більш-менш адекватного ветеринарного пункту було дві з половиною години, і ми просто не встигли. І після цієї ситуації ми з Женєю стали набагато уважніше одне до одного ставитися. Це допомогло нам відчути таку цілісність, це горе. Однак мене це зломило вкупі з тим, що я вже була фізично і емоційно виснажена. Я перестала абсолютно займатися ремонтом, всіми робочими моментами зайнявся Женя. Він з ранку до вечора був з нашими майстрами. Мені здається, це, ну, для нього також була, був такий як спосіб боротьби зі стресом. Більше присвятити уваги будинку, роботі. І Женя, побачивши мій моральний емоційний стан, він погодився про те, що я їду в Київ, я повертаюся на роботу.
Він лишається ще там на тиждень, два, місяць, щоб закінчити все те, що ми там розпочали. І ми поки що консервуємо наше будівництво до наступного літа. Був і варіант Б, тобто ми лишаємося в Карпатах, я розвиваю ютуб канал, Женя шукає собі нову роботу вже по місцю. Однак на момент закінчення літа наш будинок був абсолютно ще непридатний для життя, та й наші фінансові можливості вже закінчувалися. Тож, коли я повернулася в Київ, це було, власне, в кінці серпня. Легше мені не стало. Я почувалася дуже-дуже погано. З усім цим ремонтом і з усіма цими переживаннями я зрозуміла, що дещо впустила. <laughs> Що я, можливо, на дещо не звернула увагу. І, можливо, ось ці мої емоційні жахливі гойдалки і почуття такого виснаження, воно пов'язано не тільки з вигоранням під час ремонту і з втратою собаки. Одним словом, я не буду тягнути далі. Я просто зробила тест на вагітність. І можете нас з Женею привітати. Ми привезли найкращий сувенір з Карпат, на який тільки могли сподіватися. Ми <laughs> будемо батьками. Саме це стало причиною тому, що я не знімала відео попередні, ну, майже три місяці. Я переживала свій перший триместр вагітності. Це було надзвичайно складно, напевно, тому що я була морально не готова і фізично не готова, виснажена. І моє тіло показало мені просто весь спектр можливих побічних ефектів від вагітності, які тільки можуть бути. Але на даний момент все більш-менш нормально. Зараз у мене четвертий місяць вагітності, і я знову відчуваю в собі сили, бажання щось знімати, щось робити. Я не можу сидіти вдома. До речі, якщо вам цікаво більше дізнатися про мою вагітність, як вона протікала, про стать дитини, про реакцію наших друзів, родичів, то пишіть в коментарях, я можу присвятити цьому окреме відео. Для мене YouTube став таким дуже важливим хобі. Мені дуже подобалося спілкуватися з глядачами, і мені дуже сильно цього не вистачало попередні місяці. Тож на цьому каналі я планую викладати відео про декор, про вироби ручної роботи, оздобу квартири, Просто влоги про життя, про свій цікавий стан. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені було приємно отак просто сісти перед камерою і нарешті, нарешті просто поговорити, розповісти глядачам, вам про всі свої переживання, про цей досить цікавий, але важкий період нашого з Женею життя. А якщо ви з нами ще з літа, з моменту нашого шаленого ремонту, дайте про це знати в коментарях. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами, сподіваюсь, через тиждень. Я вас всіх обіймаю, зичу мирного неба. Па-па!